Тижні вони тримають облогу. 2 тижні без зброї.
Я Іван Войчук.
Секундочку, пишемо, так?
Їм в очі дивиться жорстокий російський солдат, який озброєний до зубів.
Я Іван Войчук, незалежний журналіст. Я був з 20 по 24 січня на Грушевського і з 14 лютого по 18 лютого теж на Майдані був.
І те, що сьогодні відбувається в Криму, це окупація, це ніж в спину України від Путіна, а не від російських людей, саме від Путіна.
18 лютого в 16:30 мене було поранено.
Тому що Путін – це людина, яка не любить ні українців, ні росіян.
Я був в районній лікарні в Ліпінах.
Путін любить війну і любить кров.
Потім я знову зараз поїхав на Майдан. Я в Києві на Майдані вже знову 10 днів.
Я хочу сьогодні звернутися до російських солдат, до російських військових.
Я входжу в Координаційну раду Майдану як незалежний журналіст.
Ви знаєте, ми вас дуже просимо, не стріляйте.
Я був 4 рази в Раді національної безпеки і оборони, нас не пустили.
Не стріляйте в українську братню, дружній народ. Не стріляйте. З нас вистачить крові, з нас вистачить сотні, небесної сотні Майдану.
Ми висунули ультиматум для того, що влада бездіє. 10 березня ми дали ультиматум Турчинову і Парубію, щоб прийняли якісь міри, щоб визнали агресором російські війська, тому що вони не визнані, так?
Ми не хочемо небесної уже сотні в Криму. І сьогодні герої Майдану дивляться на наше небо і вірять нам, і вірять нам, що таке більше ніколи не повториться.
Якщо це не російські, значить вони терористи, вони не опізнані.
Вони вірять, що не одна крапля крові уже не проллється із-за ката при владі.
Відповідь: я ходив 4 рази в РНБО, я був уповноважений від Координаційної ради Майдану, і
А цей кат сьогодні це Путін. І вони дивляться на наше небо і вірять, що ці кати будуть покарані за кожну краплю крові, яку пролили наші діти, за кожну сльозу, яку пролили українські матері, українські батьки.
Турчинов все переклав на Парубія. Парубій тільки 14 лютого дав нам офіційну відповідь. Влада бездіє, народні депутати охороняються зараз самообороною, не пускають ні киян, нікого абсолютно до Верховної Ради.
Вони мають відповісти перед Богом, перед людьми і перед народом.
Пікети, які проходять, мені, власне, погрожували, сказали, що мені мало дали на Інститутський, що мені ще добавлять.
І куди б ці кати не тікали, вони завжди будуть покарані. І як казав великий наш пророк Тарас
А хто погрожував?
Біля Верховної Ради самооборона, помічники народних депутатів, не встановлені особи.
Григорович Шевченко, і буде суд, і буде кара. Хай пам'ятають нелюди про це.
Я зараз, як ішов останній раз в Раду національної безпеки і оборони, мені дали 3 охранника, щоб іти.
Слава Україні!
Я незалежний журналіст, на останню прес-конференцію мене не пустили.
Не ми придумали цю агресію, але так сталося, що великий сусід зазіхає на нашу територію і когось лякають
Я кожен день був акредитований, кожен день я був акредитований. Ось акредитації всі. Прес-центр Майдану. На останню прес-конференцію мене не пустили.
на наших вулицях люди зі зброєю, правого сектору чи самооборони.
Мене визивали в урядовий кур'єр, я дав інтерв'ю в урядовому кур'єрі, я дав інтерв'ю в Гельсінську спілку, потім мене завтра визивають в телерадіокомпанію України надавати свідчення для того, щоб озвучити це все, тому що я лежав в завалі з людських тіл, там були тільки кияни.
Я хочу сказати, що є деякі країни, в яких по вулицям так ходять озброєні люди. В Ізраїлі борються за свою незалежність постійно, постійно ходять з автоматами. Ми миролюбива нація. Але якщо нас змушують, ми візьмемося за зброю.
Ігнорує нас влада зовсім, бездіє зовсім.
Ми будемо захищати себе і свій край, свої домівки.
Допустити, я говорив з силовиками, які відставці, вони говорили, що можна було в Криму на корню це все зробити і прекратити.
А зараз від громадського сектору прошу, Сергій Шараєвський.
Зараз гаряча точка в Луганську, в Донецьку, в Одесі нічого не діють абсолютно. Ні Рада національної безпеки не діє,
Слава Ісусу Христу!
Не Турчинов не діє, вони тільки перефарбували маску.
Слава Україні!
Я тільки що підходив до Мельника, Мельник теж нічого не діє абсолютно.
Дорогі друзі, лучани, брати і сестри, ми сьогодні війшли в такий тривожний період.
На Волині зачистили Майдан під проводом, що це вже алкоголіки тут збираються.
Ми живемо в ньому вже четвертий місяць, тривожного періоду.
Треба було навести порядок, Майдани повинні бути відновлені, тому що в Києві Майдан розганяють під різними приводами.
Коли змінюється влада, змінюється ситуація, ми виходимо з зони нашого комфорту.
Створюють провокації, сотню внедряють різних людей і розколюють на 2 сотні, на 3, на 4, на 5.
Але хочу вам сказати, не політичні гасла, я не повіта, щоб говорити політичні гасла. Хочу звернутися просто як ваш друг, як ваш брат, житель цього міста, до кожного з вас.
Як було потрібно, то їздили абсолютно і гроші давали все підряд. Зараз за свої гроші люди ініціативні їдуть в Київ, і все-таки Майдан буде стояти.
Ми повинні в першу чергу, друзі, надіятися на Бога.
В Координаційній раді Майдану входять понад 200 організацій.
В Біблії є слова:
Палатка стоїть біля ялинки, так що ви, молоді люди, створюйте громадські організації, не давайте владі спокійно жити, бо вони просто маски другі наділи і зовсім бездіють.
готовий кінь до бою, але перемога від Господа. Ми повинні бути готові захищати нашу землю. Повинні бути готові захищати наш край, Україну.
Агресор на Україні, а вони абсолютно нічого не діють.
Але, друзі, ми повинні пам'ятати, що перемога від віри кожного з нас, від щирої надії на Ісуса Христа.
Прийшли С-300 ешелоном і абсолютно нічого, все спокійно, все добре. І такі полум'яні виступи.
Пам'ятаєте весь цей час?
Від Мельника я чую такий полум'яний виступ, що треба.
Церкви, християни, вони були на Майдані, вони були попереду.
А що вони зробили в Верховній Раді? Нічого абсолютно не зробили.
І я вважаю, що це Божа революція була, що це була Божа перемога, і що це християнська революція.
Так що я рахую, що потрібно створити всі громадські організації, любі створюйте. І не допускайте на Волині до влади, БЮТ не допускайте, Свободу не допускайте, не допускайте УДАР.
Друзі, те, що відбулося в Києві, коли змінилася влада, яка вкорінилася, ця диявольська влада, яка була введена бісами, вона зникла і зруйнувалася.
Нічого не зробили, не захищають Україну. Агресор на Україні, відлік іде на години. Допускає, що російські війська вже скрізь.
Чому?
Абсолютно нічого
Інформаційна
Тому що
не роблять.
агенція ЗІК Ватащук. А які матеріали ви, як незалежний журналіст, де ви друкуєтесь як незалежний журналіст?
Господь Бог був на нашій стороні. І якщо ми далі будемо ось так, якщо ми далі будемо покладати нашу надію на Бога, то ми зможемо перемогти будь-які сили.
Я де друкуюсь? Я перед вами друкую, незалежний журналіст. Моє посвідчення було загублено на барикаді 20 лютого о 14:10 я був від ВО «Свобода» як на громадських засадах.
Ми сьогодні тривожимося, що буде сьогодні після референдуму в Криму. Ми тривожимося, переживаємо, що буде завтра. Що там в тій голові хворій Путіна з'явиться, яка думка.
Можете подивитися в інтернеті, воно залите кров'ю.
Але ми повинні розуміти, що будь-які думки будь-якого президента, будь-якого